Э, такая вот breaking news. Это э, наше согласие.
Война вернула смысл моему поколению.
Больше всего Владимир Путин, по информации «Коммерсант», говорил о переговорном процессе с США и Украиной по поводу мирного плана.
Новый год действительно стал годом победы. И здесь, знаете, буквально победы жизни над смертью.
Спасибо Андрею Колесникову, спецкору «Коммерсанта», за эту любопытную утечку.
Зачем нам Европа? Вот просто реально, что есть в Европе, чего нет у нас?
Европа России.
Вот они нам нужны зачем?
Я надеюсь, что мы научимся все-таки охранять своих высших офицерских чинов, которые это, понимаете?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий випуск антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, які підсумки вже насуваються на нашого ворога під завершення цього року. Чи справді бізнес-оточення воєнного злочинця Путіна закликає його до припинення бойових дій? І чому президент Зеленський раптово став грінчем? Одним словом, як і завжди, все вам розкажу по черзі. Ви ж тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і будьте активною частиною нашого сьогоднішнього випуску. Отже, як кажуть експерти, надзвичайно дивно активне завершення цього року, бо так вже заведено, що наприкінці грудня, на початку січня всі йдуть на всілякі канікули, різдвяно-новорічні і не тільки. І це стосується наших ворогів теж. Але президент Зеленський летить до Трампа, а воєнний злочинець Путін зустрічається із представниками бізнес-еліт. І, судячи з усього, вони його гвалтують і вимагають з нього договорнічок. Він їм, так би мовити, намагається пояснити, що для вирішення цілей С В О ось лишається вже зовсім трошечки, буквально останні три-п'ять років. І все, Донбас буде наш. А вони йому кажуть: ні, Вова, все, не виділувайся, бери те, що є, те, що тобі пропонують, і завершуй. В Росії пройшла цілком таємна, ну окей, закрита зустріч бізнесу із Пинею, де Пині довелося ледь не брехати підприємцям, що скоро всі будуть в шоколаді. Бо як запрацює бізнес із американцями, то всі офігіють, грошей буде навіть більше, ніж було до цього. Тим часом Зеленський вже пакує свої валізи, аби цими вихідними в Мар-а-Лаго зустрітися із Дональдом Трампом. І от я особисто ніколи в житті не повірю у прості збіги, що всі так забігали і засуетились.
Касается встречи с бизнесменами. Там тоже было немало интересного, ни одного кадра оттуда нет. Но вот утечка от «Коммерсанта» примечательная.
Я спросил, что происходило на встрече Владимира Путина с членами эр эс пэ пэ. Она была, конечно, закрытой. Больше всего Владимир Путин, по информации «Коммерсант», говорил о переговорном процессе с США и Украиной по поводу мирного плана. Он рассказывал про договоренности в Анкоридже, про план американской стороны, про то, какие позиции тогда были, можно сказать, на ходу согласованы, и что от некоторых своих же предложений американцы отошли в результате переговоров с европейцами, и что это слабость. Владимир Путин утверждал, что российская сторона до сих пор готова пойти на те уступки, которые он тогда в Анкоридже принял на себя. То есть речь идет о том, что Донбасс наш. Было сказано, что вопрос о принадлежности Краматорско-Константиновско-Славянского узла не обсуждается, но что в остальном не исключен частичный обмен территориями с российской стороной тоже. Кроме того, Владимир Путин, по информации «Коммерсант», не скрывал, что зато обсуждается вопрос о совместном с американской стороной, а не с украинской, управлении Запорожской АЭС. Американские коллеги, например, выражали заинтересованность заняться майнингом на Запорожской АЭС. Поставки электроэнергии на Украину тоже по инициативе американской стороны обсуждаются. А также, рассказал Владимир Путин, его спрашивали, можно ли украинским специалистам работать на АЭС. А он отвечал, что они сейчас там и работают, как раньше. Просто паспорта у них теперь российские.
Спасибо Андрею Колесникову, спецкору «Коммерсанта», за эту любопытную утечку.
Як ви розумієте, утечка сталася тільки в тих чітко виварених комах та крапках, які були дозволені Кремлем. А от суть була передана, ну так собі, все ж таки багато чого лишається у таємниці. При тому, що слова пині ніхто, абсолютно ніхто як перспективу справді настання миру ніхто і не сприймає. Навпаки, російська пропаганда навіть не приховує їхня єдина надія та сподівання, єдиний миротворець, який здатен бодай щось змінити, це Дональд Трамп. Не СВОшна армія має до чогось примусити нас, українців. Не Путін нагнути і перемогти президента Зеленського, а Дональд Трамп має принести Росії перемогу. Господи, як вони самі стягують свою нікчемність? Пропагандисти вірять, що Трамп зможе схопити Зеленського за якесь там місце і змусити Зеленського до того, до чого його не змогли примусити росіяни. І це їм справді ок? Ох уж ви, великороси!
В канун Нового года, когда мы все ждем какого-то чуда, Трамп, видимо, не дает вот этим врагам надежды, веры и любви спуску, требует от Зеленского, чтобы он, наконец, принимал какие-то решения и не дает ему затягивать. Вот тянет его постоянно, да, к себе, говорит, хватит, нет, хватит вот свои отговорки постоянно придумывать. Так что здесь я хочу сказать, что хочется все-таки верить и есть надежда, что вот этот довольно эксцентричный, довольно необычный человек, который кого-то там за что-то хватает, Будем надеяться.
Это не он хватает, это Эпштейн хватает.
Не-не, он, это Эпштейн писал другому человеку, что Трамп любит хватать. В общем, надеюсь, что он Зеленского схватит за что нужно, чтобы Зеленский, соответственно, подписал все, что от него требуется, и чтобы Новый год действительно стал годом победы. И здесь, знаете, буквально победы жизни над смертью, победы мира над войной. Как бы всем нам уже хочется, чтобы двадцать шестой год был вот годом вот спокойствия, годом победы здравого смысла над безумием, мира над войной и так далее. Поэтому хочется верить, что так будет. Надежда есть, и надежда, несмотря на все надежды врагов этой надежды, не умирает.
Эпично. Трамп послушал наш с вами диалог.
Угу.
Аксиос, вернее. Трамп встретится с Зеленским в воскресенье в Мар-а-Лаго, пишет издание Axios. Ну, достаточно либеральное, далекое от э, администрации Трампа, но, тем не менее, свои источники там, вероятно, тоже есть, подтверждают некие переговоры. Это интересно в том смысле, что, мне кажется, и Трамп уже устал э, безрезультатно с украинской администрацией разговаривать. То есть, очевидно, есть какие-то положения, э, которые готов обсудить Трамп лично с главой украинского режима. Что касается новостей по Украине, то на прямой линии было несколько действительно таких прорывных заявлений. Впервые была названа численность наших военнослужащих. На фронте семьсот тысяч человек, верховный главнокомандующий об этом заявил. Ну и, конечно, такая вот breaking news. Это наше согласие на проведение дней тишины во время выборов на Украине. Это тоже очень любопытно и такое вот важное решение от президента.
Чуєте, а там часом на прямій лінії нічого не було breaking news для росіян. Зрештою, взагалі плювати. Я просто подумала собі, що з чотирнадцятого року побутувала така думка, що байдуже, можна хоч чорту лисому потиснути руку, аби війна закінчилася. Тренд двадцять п'ятого двадцять шостого років заради завершення війни можна Дональду Трампу дозволити помацати все, що він хоче. Зрештою, ще раз, недорогі росіяни, а в підручниках російської історії ви напишете про те, що Дональд Трамп допоміг Росії здобути перемогу над Україною? Чи ви там, як завжди, ще більше щось будете викривляти? Зрештою, чого хоче Україна? Припинення війни і смертей. Ми навіть не говоримо про капітуляцію, приниження, програш Росії. А в них все дуже принципово. І тренд на наступний рік для недорогих росіян, що ви будете продовжувати помирати. М'ясні штурми, не так, штурми з людськими життями замість техніки буде із вами рівно стільки, скільки ви будете це Путіну дозволяти. Тому що зараз вже не воюють колони бронетехніки чи танків. Зараз воюють недорогими СВОшниками. Ну і подивіться, яка історія.
Під завершення року Путін знову своїх посіпак вирішив нагородити по п'ятсот п'ятнадцятому колу якимись нагородами. І там же був Соловйов, який між нагородами дивився в рот, заглядав в очі Путіну, так як отцу родному. І це дивовижно, коли ти бачиш, як здоровий мужик може заискивать з другим мужиком. І це при тому, що в Росії заборона на пропаганду ел ге бе те-стосунків. А далі Соловйов публічно виступає. Виступає і плаче, каже, що війна пробудила націю. Вона повернула сенс його поколінню. Черт возьми, а вы представляете, на какую жертву идет сам Соловьев? Как сильно он хочет с русскими мальчиками оказаться в том же самом окопе, но, сука, все сдерживается и сдерживается. Собирает ордена и награждения, различные медальки, но при этом ни дня, сука, ни дня сам не служит.
Вернула смысл моему поколению, которое в какой-то момент времени подумали, что Родины больше нет. Вернула гордость, понимание, осознание себя. Мужчина, стало ясно, что создан для войны.
Фу.
На войне проявляется все лучшее. В этом нет радости, в этом есть осознание. Потому что за спиной страна, куда ты не должен пустить зло, и семьи, которых ты должен спасти от того ужаса, который на протяжении многих лет испытывали в жизни люди Донбасса.
Блядь.
Но русский, не в зависимости от его вероисповедания и этнической принадлежности, русский создан для победы. И это то, что нас отличает от всех. Война по своей природе священная. Мы противостоим абсолютному злу. Поэтому наша победа неизбежна. Потому что мы русские, с нами Бог. А если Бог с нами, то кто против нас? Спасибо за возможность быть там и показывать подвиг русских людей в высшем пике их служения Отечеству. Спасибо.
Чё-то я тут подумала, просто якщо ми один народ или вообще мы одинаковые, то мы, значит, тоже русские, то з нами тоже Бог і з нами буде победа? Чи це якась інша перемога? Чи якщо ми не на ї-, не на їхньому боці, то тоді ми не перемагаємо? Зрештою, так багато, але давайте же про інше, про те, хто не зможе розділити цю перемогу. От Соловйов так розповідає про тих, хто нарешті зрозумів, для чого він, а отой мільйон вбитих і поранених, м, Є ще один в нас, звісно, переможець, той, хто прям святкує перемогу всього над всім. Тут в Росії зненацька днями загинув ще один колишній заступник фанерного маршала Шойгу. До речі, із перемогою Росії в мене найбільше якраз Шойгу і асоціюється. Та, бо двадцять другий рік був просто феєричний для Росії, російської армії, але зараз не про це, зараз про генерал-полковника Юрія Садовенка. Йому було лише п'ятдесят шість років. Пишуть, щось сталося із серцем. Певно, не витримало втрату Куп'янська, яку тричі Герасимов і Путін публічно взяли. Напевно, дуже багато хвилювався за СВОшників, за те, чи дійдуть вони до Києва, до Берліна, до Парижу. Що цікаво, інших заступників фанерного маршала Шойгу після його відставки посадили за корупцію та за те, що вони зробили, як вони філігранно зґвалтували російську армію. А цей раз і ні. Притому це не той генерал, якого там ми задвохсотили. Ні-ні, там відбувається щось інше. Коли ми, то там самокат, чи машина, чи автівка, щось дуже конкретне. Я не знаю, чи був Юрій Садовенко в шорт-листі на вибування від українських спецслужб, але помітьте, що всі ті, хто стоять за злочинами проти української армії, проти українського народу, хто знущався, катував, вбивав, всі як один сидять на кремлівському концерті Кобзона. Там, де і мають бути. Ну а пропагандисти тим часом кажуть, що коли ж, коли ж нарешті в них почнеться справжній захист своїх генералів? Та ніколи. У вас цих генералів як сміття. Ці генерали ні на що особливо не впливають. Та роздача цих орденів, погонів, вона взагалі відбувається абсолютно хаотично. Зрештою, ну а що ви зробите з ними? Де ви їх сховаєте, якщо їх так багато і всі вони так чи інакше, але мали стосунок до злочинів на території України? Було сказано дуже чітко і зрозуміло. До речі, і на русском языке. Мы найдем каждого, где бы они ни прятались.
Сомнение, что мы победим, потому что у нас нет другого выбора, потому что в случае, если мы не победим, мы не проиграем. Мы, большая вероятность, что мы прекратим свое существование. У меня такой взгляд, достаточно пессимистичный в этом, в этом случае. Поэтому у нас другого вы-, вы-, выбора нету, кроме как победить. Но чтобы победить быстрее, я надеюсь, что мы научимся все-таки охранять своих высших офицерских чинов, которые это, понимаете, и в конце четвертого года войны, когда уже несколько было таких, это, мы все-таки каким-то образом на, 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 начнем охранять своих генералов, которые имеют Большое значение, прямо скажем, в тех или иных этих. Я, я думаю, что это довольно важно для нашей победы, понимаете, это, так сказать, э, тем более, что мы об этом много говорили, в свое время я говорил здесь, а это, это все продолжается. Посмотрите наши информационные программы. Вы там увидите всех, кого надо, с фамилиями, с этими, генеральные конструкторы, эти, интервью, туда-сюда. Что это?
Меня удивило, когда в каких-то справочниках написан адрес, производство и что выпускает.
Та ви що? Дивовижно, правда? А тепер давайте подивимось, як ви і що ви робите, щоденно вбиваючи цивільних, військових, гатячи по нам ракетами і дронами просто для кількості. Як філігранно працюють наші спецслужби. До речі, ваші тільки розповідають про те, що бла-бла-бла, ми когось там зловили. А ми щолк-щолк і все. В мене, до речі, ну таке питання, на яке я маю майже відповідь, чому лапті Аладдіна ще не в списку на ліквідацію. Але, напевно, це щось дуже схоже з Соловйовим. Не тронь говно. Зрештою, якби він на щось впливав в буквальному сенсі просто зараз, то він би там був. Ну, так просто обидва потішних клоуни. А лапті Аладдіна, оказується, фашист. І це, кажуть, донецькі сепари. Господи. Чи хтось міг подумати, що ми будемо ось так в прямому ефірі бачити постійно цей жабогадюкінг на різних напрямках? Лапті Аладдіна наїхав на Губарєва, який наїхав на кадирівця, який наїхав на бабу десь там в Донецьку. А як? Не просто правда, але схема дуже цікава. Одним словом, Губарєв сам назвав якраз лапті Аладдіна тим самим фашистом. Отмазывать единоплеменника, оскорблявшего женщин и всех жителей эл эн эр, это фашизм. Апті Аронович, Аладдінов фашист, каже Губарєв. Це ж треба таке, що всі посіпаки і путіноїди взбісілись. Випускайте Кракена. Де оцей вічно орущий Соловйов? Защитіть людей Донбаса! Ну що, захистили? Нормально все. А ще, здається, ми стали свідками самозбуваючогося пророчества. Поки росіяни так сильно кричали про те, хто Донбіл Бамбас і про громадянську війну в Україні, здається, скоро це в них наздріє справжня війна і на окупованих територіях, і не тільки, де із часом будуть просто різати всіх росіян.
Саламу алейкум. Друзья, всем доброй ночи. Мне тут э, то одно скидывают, то другое. Вообще, конечно, мне очень смешно. Э, вот сейчас новый, как говорится, представитель дома терпимости с Донецка Э, называет имя Стрелкова, Гиркина, рассказывает, что он ему про меня что-то говорил. Ну и почему-то, если он является представителем эл гэ бэ тэ, то есть это вот, ну, называют тут таких, как ты, женщина с низкой социальной ответственностью. И почему ты считаешь, что если ты представитель эл гэ бэ тэ, что ты можешь с меня что-то спросить? У тебя тоже спрашивал Кит, вообще ее нету даже. Ты ЛГБТшник. Ахмат сила, Россия мощь, Бог един. Аллаху Акбар.
Да-да, вам не здалося, це Апті Алаудінов Губарєва називає геєм. І це а-та-та, яке прокляття, який прокльон, які дикі грубі слова. Что, что происходит? Он же какой-то там генерал российской армии. Вони що, всі там подуріли? Ну і спочатку ти скуповуєш всі вілли Італії в районі озера Комо. Це, звісно, не про лапті Аладдіна. Все, що він може собі купити, це лапті в районі Ростовського ринку. Це про Соловйова. Там же він відправляє, як там зараз лапті Аладдіна називає Губарєва ЛГБТшником, так от ЛГБТшного свого синочка Соловйов відправляє не до Білорусі чи Вірменії, не в Китай чи м, в дружню Венесуелу, а чомусь до Європи. А вже потім такий кричить і питає риторично, а навіщо це Росія оглядається в усьому на Європу? Ну, можливо, тому що географія, можливо, тому що це наші партнери, можливо, тому що вони нам допомагають, можливо, тому що ще мільйон двісті причин. У Європи є ядерне озброєння, гроші, готовність воювати, і зрештою ви хотіли через коліно всіх, а не вийшло. Ваш рівень – це реально те, що ми зараз показали Апті Алаудінова і Губарєва. Містечкові розбірки півня ЛГБТшника мені байдуже, хто, кого і як. Те, що розповідають, наприклад, про кадирівців, це взагалі нікуди не вміщається. І це постійно вони приписують Європі, а в Європі такого немає. Зрештою, все, що лишається пропаганді, це обговорювати тих, до кого вони не можуть дотягнутися. Ось, власне, і все.
Раз, в сотый, в миллионный раз протягивает руку дружбы, призывает к какому-то диалогу.
Мы не протягиваем никакую руку дружбы.
И,
Нет, ну,
Мы с ними не дружим. Какие они нам друзья?
ну, Владимир Владимирович же сказал во время прямой линии, что мы готовы сотрудничать, это намного лучше.
Мы... Нет, а... это разные вещи, но это никакие не друзья.
Он отреагировал на обвинение в адрес России, что она намерена напасть на страны НАТО.
Мы не намереваемся нападать, нет никакого смысла.
Он это отрицает.
Зачем нам Европа? Вот просто реально, что есть в Европе, чего нет у нас?
Европа, Россия.
Вот они нам нужны зачем?
Но для того, чтобы они не создавали угрозы безопасности. Это
Для этой цели нам не надо, их можно тогда просто уничтожить. Нам не надо их завоевывать.
То есть мы просто, если возникнет такая задача, если они начнут, им сто раз говорили, если вы нас не трогаете, значит, не исходит никакая опасность, зачем вы нам нужны? Зачем нам на вас нападать? Вы просто сделайте то, что нам обещали. Вы обещали не расширять НАТО на восток. Мы же об этом говорим.
Не наращивать контингенты на, на территории новых стран НАТО, да.
Поэтому такой разговор странный. Сама идея захватить Европу ради чего?
Нет, у России нет такой идеи, я совершенно не спорю с...
Ну как может сто пятьдесят миллионов захватить пятьсот миллионов?
пятьсот пятьдесят даже, да.
Как, вот, как это можно сделать? Чтобы делать что? Чтобы их кормить, поить, восстанавливать им, доводить их до уровня жизни какого-то нормального.
Не, не, спасибо, российскую оккупацию еще надо заслужить. Кормили Прибалтику, хватит.
Да.
Я просто подумала, що нація без унітазів буде доводити до розума, звісно, тих, в кого все непогано. Та й зрештою, здається, що росіяни прорахувалися, коли просто більшою кількістю намагалися окупувати меншу кількість, як на території України. Але зрештою, який ти Соловйов сьогодні? Понеділковий обов'язково буде кричати «Всьо до Ла-Манша». К п'ятниці он здується і почне розповідати про те, що ми, та ми, да мы даже не собирались. Нам бы так хотя бы Часов Яр, в конце концов, с Покровском взять, а не то чтобы всю Европу. А тим часом, в світлі різдвяно-новорічних свят, російські пропагандисти не унімаються. Ну, зрештою, ви ж розумієте, що Новий рік в них попереду, як і Різдво тепер в різні дати з нами. Тож вони ще не відпочивають і все ще не унімаються. Саме тому в очах російських пропагандистів Зеленський раптово став грінчем, який, виявляється, вкрав Різдво у українців, бо перемістив його з общепринятого шостого-сьомого на двадцять п'яте. Не знаю, друзі, чи в курсі ви, вони та точно ні, чи, чи да, але їм це незручно, але ми повернулися до витоків, до своєї історії. Тому що раніше разом з усіма аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ми і святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Це було за юліанським календарем. Після введення григоріанського календаря в вісімнадцятому році церква залишила юліанський стиль. Ну і Різдво просто пересунулося на сьоме січня. Це все було зроблено навмисно, це все були антицерковні рішення. Спочатку більшовиків, потім комуністів, які намагалися геть зруйнувати як церкву, так і релігію. Але нас звинувачують в тому, що ми а-та-та щось не так зробили. Ну а Західна Україна таки загалом увесь цей час греко-католики, католики святкували Різдво двадцять п'ятого грудня. Ми об'єдналися. Ми не зобов'язані, ми не маємо орієнтуватися на Москву, дивитися, який в них зараз час, який часовий пояс, дивитися, коли в них Різдво, а коли в них Великдень. Ми велика, самостійна, незалежна держава зі своєю культурою, історією і церквою. Тож так, наше Різдво вже пройшло.
Значит, острый вопрос, как Зеленский украл э, Рождество. Ну, он нового ничего не придумал. Такой эпизод э, в истории Украины был, когда у них был осуществлен э, переход на католическое Рождество. Ну, как несложно догадаться, это сорок первый, сорок, э, пардон, сорок второй, сорок третий и немножечко еще в определенных территориях сорок четвёртый. Все. Ну, потому что пришли немцы. А, пардон, извините, сорок первый еще, да, правильно. сорок первый, сорок второй, сорок третий. Ну и там какая-то часть территории еще зацепила сорок четвёртый. Потому что пришли немцы, и они-то Рождество двадцать пятого отмечают, но вот они все это переносили. И газеты э, коллаборационистов об этом писали. Ну, потом, разумеется, когда пришли освободители, э, про эту плесень э, все забыли, и, и, собственно, это стало, ну, предметом какого-то там мало-мальски интереса только для историков. И то таковых, в общем, чрезвычайно мало. По оккупационным газетам был один знаток, и он уже сел, по-моему, лет на пятнадцать, потому что оказался подонком, имел связи с украинскими нацистами. Других у нас нету.
О, я так собі уявляю на секундочку, як шостого-сьомого січня я приходжу до свого глядача розповідати про російське Різдво. І український глядач мені каже, ти що, в сосну в'їбалась? Нахіба нам це? Навіщо? Для чого? Не говори з нами про події і про справи іншої країни. Говори про наше, про наші проблеми. Але ну ви ж не думаєте, що Гаспарян би, ну, наприклад, вам став розповідати про те, як у той час, як росіяни складають копійку до копійки чи торгують своїми дітьми, відправляючи їх на С В О, державна компанія «Лукойл» влаштувала розкішний корпоратив на тлі падіння прибутку та санкцій. Це он свого часу, як там, Кіркоров не в ті двері увійшов. А зараз той самий корпоратив відгуляли. Знову ж таки, ми підкреслюємо різницю між тим, як жирує еліта і режим, і що переживають всі інші. Як той самий Гаспарян і Соловйов копійку до копійки збирають, як там на генератори, на дрони допомогти СВОшній армії. А Лукойл бере і на свято для топ-менеджерів витрачає сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Ну, тобто, я дякую, це краще, ніж відправити це на дрони, звісно ж. Але сам факт, нехай росіяни знають, що є інше, краще життя. З них, з цих семисот п'ятдесяти тисяч доларів, більшість пішла на гонорари російським поп-виконавцям, які не м, бідкаються, не м, воюють на С В О, їх не відправляють, все в них непогано. Це Кіркорову, це Кадишеві, Леонтьєву, Булановій. Меню та алкоголь, звісно, були преміальні. Це дуже, знаєте, контрастує зі скромними звітами компанії про прибуток. При тому, що ми, українці, намагаємося допомогти росіянам як можемо. Зменшимо дохід, дохід, дохід можливості Лукойла, щоб ця компанія справді зажила так, як живе середньостатистичний недорогий росіянин, але ні, бачите, в загашничку ще щось є. Ну і коли бізнес має проблеми, то здається, що потенційно логічно ти зазвичай економиш на всьому. А тут вибрали все ж таки формат бенкету під час чуми. Справді, щоби відчути, ну що таке щасливе, сите життя в часи Путіна. Сподіваємося, що, по-перше, такий корпоратив для Лукойла був останнім, і наступного року їх спіткає ще більший, ще більша криза. Ну а недорогим росіянам ми всім бажаємо по можливості пережити те, що переживає компанія Лукойл. Правда, не ясно як, якщо здається, що економічний стан на Росії тільки погіршується. На цьому, друзі, ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск, але традиційно під кінець я наполягаю, щоб ви не забували лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!